Вітаю! Мене звати Анастасія, і я фахівець із безпілотних технологій бренду XAG. В розпал агросезону важливо, аби вся ваша техніка була справна, готова до польових робіт. Проте бувають різні непередбачувані ситуації. Втім, у питанні захисту посівів іноді все вирішують лічені години. Тому я розповім вам, як можна замінити деякі деталі дрону-оприскувача самостійно, швидко, просто в полі. І продемонструю я це на моделі агродрону XAG V сорок, адже саме цей дрон є фаворитом серед аграріїв завдяки своїй високій мобільності та маневреності. Розпочнемо зі спрей-диску. Це пластмасовий диск, що обертається і розпилює розчин. Його пошкодження ви можете оцінити візуально. Хочу звернути вашу увагу на те, що зубці диску з часом стираються, а тому якість розпилення може знизитись. Для його заміни нам необхідно викрутити один гвинт, закручений у вал атомайзера. Для цього нам потрібна шестигранна викрутка розміром два і п'ять міліметрів та фіксатор різьби. Його ще називають лактайт, стопорна рідина. Викручуємо гвинт і знімаємо диск. Потім беремо новий диск і закручуємо у вал атомайзера. Перед цим гвинт обов'язково змащуємо фіксатором різьби. Готово! Вдалого вам польоту та ефективного захисту посівів! Про заміну інших деталей дрону-оприскувача розповімо вам у наступних випусках.